Доброго дня, діти! З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Давайте пригадаємо, що вони означають для нашого народу. Червона калина – символ життя, вогню, також символізує материнство. Кущ – сама мати, цвіт та ягідки – це діти. Верба своїм корінням скріплює обереги, очищає воду, символ родинного вогнища. Вишитий рушник – стародавній оберіг дому, символ щасливої долі та злагоди. Вишиванка – безцінна реліквія, що символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок поколінь. Лялькова мотанка або вузликова лялька – це не просто іграшка, вважалося, що вона захищала від неприємностей та бід. Українська хата – це символ рідної землі. Каравай – це символ гостинності, добробуту, багатства і щастя. Лелека – символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, добробуту і продовження життя. Соловейко – символ весни і волі, творець добра і кохання. Барвінок є символом кохання. Барвінком прикрашають весільний коровай. Його садять біля хати, дівчата вплітають його у віночок. Український віночок – символ молодості, життєвої сили і дівоцтва. Вважалося, що у віночку є чаклунська сила, здатна захистити від будь-якого лиха. Соняшник – символ сонця і праці, символ достатку і добробуту. Отож, діти, давайте будемо берегти традиції і символи нашого народу.